Чогось наша славна Україна зажурилася.
Національний парад до Дня Святого Патріка в Ірландії у Дубліні буде наймасштабнішим за всю історію його існування. Організатори придумали нові новітні технології, нові креативні ідеї і дуже багато сюрпризів. Звісно, до цього свята доєдналася і українська спільнота. І цей день має бути найграндіознішим. Смарагдовий острів бажань на День Святого Патрика він стає ще зеленішим, тому що будівлі прикрашені зеленню. Люди одягають зелений одяг. І, звісно, якщо у вас є якась деталь на цьому одязі, то це відповідає всім святам. Колись давним-давно бідні ірландці, коли йшли до церкви, вони намагалися прикрасити себе чимось і вдягали щось зелене, або якусь зелену деталь, або трьохлисник надягали на свій одяг. Але наші сучасники говорять про це зовсім інше. Вітаю вас, вітаю українську спільноту.
Вітаю.
Ми бачимо, як вас звати?
Ігор.
Дуже приємно, Ігор. У вас є певна деталь одягу, тому ми вас чіпати не будемо. Кажуть, що якщо немає якоїсь певної деталі одягу на людині, то її можна ущипнути. Але у вас все чудесно. Як вам це свято? Як вам національний парад?
Дуже цікаво, дуже яскраво, дуже патріотично і, мабуть, це унікальна можливість відвідати це величезне свято, яке відбувається всього лише раз на рік, опинитися в цій чудовій країні. І це велика вдача, можливо, десь є над нами отой чотирилисний клевер, який приносить удачу. Слава Україні!
Щиро дякую. І якщо ми сьогодні його знайдемо, той клевер, то він здійснить наші бажання, а бажання у нас єдине – перемога України. В історії Ірландії трьохлисник займає особливе місце. Саме за допомогою його святий Патрик говорив про божественне триєдинство. І дуже давно ірландці зробили трьохлисник своїм символом, національним символом, тому що вони виборювали, відчайдушно виборювали незалежність. І, звісно, цей символ можна побачити у різних містах Ірландії. А поряд зі мною пані Олена, і ми сьогодні говоримо про те, що ж українці, що вона очікує від цього дня. Вітаю.
Вітаю. А що я очікую? Ну, напевне, знайти свій щасливий трьохлисник, щоб удача завжди була зі мною, з нами усіма, і, можливо, зустріти якогось маленького лепрекона по Ірландії.
Добре. А для вашої
Я приїхала з Одеси. Ну, бажання у нас зараз усіх одне, щоб нарешті вже настала перемога. І тому, якщо я знайду, коли я знайду цей трьохлисник, я обов'язково його відправлю додому, бо там
А нашим глядачам я хочу нагадати, що є ще один дуже великий мотив, тому що святий Патрик залишив по собі молитву, захисний щит. Якщо цю молитву в часи людина буде читати, то він дійсно її захистить та захистить. Про святого Патрика, духовного наставника Ірландії, є дуже багато легенд і казок. Але історичний Патрик жив у V столітті, і він може, як реальна людина, через свої рукописи звернутися до всіх, незалежно від їхньої віри. У своїй сповіді він написав, що Господь розкидав усі народи по різних, різних далеких місцях. І, звісно, це стосується і нашої України. Українці роз'їхалися по різним країнам. Ірландія одна із перших, яка надала прихисток багатьом українцям. На початку вони говорили про 40 тисяч людей, але зараз в Ірландії перебуває набагато більше українців. І за це щира дяка Ірландії. Звісно, де б ми не були, ми не знаємо, коли буде яка ситуація, де ми знайдемо свій дім. Але головне бути з вірою у серці, з вірою у перемогу. І про це сьогодні День Святого Патрика нам нагадує цей свято.
Веселимо, ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.